Марино, ти де? Я приїхала, а тебе вдома нема. Моя молодша сестра ніколи не вирізнялася вишуканістю манер і ввічливим спілкуванням, тому вона без зайвого вступу відразу з претензій і почала. Я в парку з дитиною гуляю, кажу, а чого ти питаєш, що сталося? Це я у тебе хотіла спитати, що сталося. Я не можу відчинити двері своїм ключем, заявила мені сестра. Яким ще своїм ключем? Це моя квартира, кажу я їй і вже починаю нервувати. Квартира мамина взагалі-то. Давай приїжджай і будемо розбиратися, спокійно каже Тетяна. Через п'ятнадцять хвилин я вже була на восьмому поверсі. Біля дверей моєї квартири на валізах сиділа сестра. Ну, де ти була? Чого так довго? Накинулась на мене вона. Тетяно, тихіше, дитину розбудиш. Проходь, в моєму голосі відчувалось неабияке хвилювання, бо я розуміла, що картина, яку я побачила біля своїх дверей, нічого доброго мені не віщує. Я поставила свою трирічну донечку в колиску в дитячу кімнату, зачинила двері і пішла до сестри на кухню. Марино, я від чоловіка пішла, тому поживу трохи тут, каже мені Тетяна. Як це ти тут поживеш? Це моя квартира, і у мене сім'я, чоловік, дитина маленька. Куди ще йти? Розгублено питаю. Та ні, квартира наша, я житиму тут. Кажи, де я маю спати. Тетяна почала розкладати свої речі. Я показала їй диван на кухні, а вона скривилася, що там спати не буде, та вибору у неї не було, бо квартира двокімнатна, в одній кімнаті я з чоловіком, а в іншій дитина. Ви можете дитину до себе в кімнату забрати, заявила Тетяна. Максиму треба виспатись, він зранку на роботу стає, пояснила я неможливість цього плану Тетяні, і їй довелося змиритися з тим, що її місце на кухні. Я передбачала, що така ситуація може виникнути, але поклалась на порядність сестри. Очевидно, не варто було, і тепер я це зрозуміла. Нас з Тетяною мама ростила одна. Жили ми в двокімнатній квартирі, ми з сестрою після закінчення школи обоє поїхали в обласний центр вчитися, і мама на кілька років залишилася одна. Потім я повернулась, бо вийшла заміж. Довго жити разом з мамою не вийшло, бо, на жаль, мами раптово не стало. Ми з сестрою стали спадкоємцями, мамина квартира стала належати нам обом. Я додому повертатись не збираюсь, тому можеш викупити мою частку, заявила мені якось Тетяна. Вона зустрічалася з хлопцем, вирішила жити разом, і сестра захотіла, щоб я заплатила їй гроші за її половину. Тоді вся квартира буде моя, а вона може скластися з нареченим і купити спільне житло. Рішення мені видалось логічним. Жити в одній квартирі ми і так би не змогли. Але була одна проблема – у нас з чоловіком не було грошей, щоб заплатити Тетяні. Довелося взяти доволі великий кредит, щоб розрахуватися з сестрою, але й цього не вистачило. Ми дали Тетяні сімдесят п'ять відсотків суми і домовились, що решту віддамо за рік поступово. Сестра погодилася, але заявила, що документи ми оформимо лише тоді, як вона отримає всю суму. Тетяна забрала гроші і вклала їх у спільну з майбутнім чоловік... чоловіком квартиру, а вже потім вони розписалися.
Сімейне життя у сестри не вийшло, і коли вона вирішила піти від чоловіка, то виявилося, що квартира записана на її чоловіка як дошлюбна власність, а сестрі нічого не належить. Тому вона з кількома валізками, в які містилось все її життя, і прийшла до мене. Тетяна щиро вважає, що ця квартира і її також. От що мені тепер робити? Кілька днів проживання з сестрою перетворились на щось нестерпне. Чоловік злиться, бо йому некомфортно, коли чужа людина вдома. Тетяна злиться, що їй зранку спати не дають, адже всі йдуть на кухню, і дитина моя їй заважає. Я просто не витримую, розумію, що так довго я не зможу витримати, і недовго до того, що через сестру моя сім'я розпадеться. Але що мені робити? Я просто не уявляю.